Ну що, вітаю тебе! В цьому відео я розповім тобі, як влаштований світ, чому ти проживаєш одні й ті ж самі емоції по колу, страждаєш постійно, начебто розумієш, що це недобре, але нічого з цим зробити не можеш. Почнемо спочатку. Дивись, кожна людина йде до того, щоб бути щасливою. От кожного дня відчувати удовлетворенність, задоволеність, щастя, бути спокійною, бути розслабленою і отримувати якомога більше задоволення від цього життя. Кожна людина до цього йде. Звісно, у кожного щастя своє, але в цілому у кожної людини є таке бажання. Тут потрібно розуміти, що кожна людина йде за відчуттями, за оцим внутрішнім станом. Навіть коли ми щось купуємо, там новий автомобіль, будинок, новий одяг собі, будь-що ми купуємо, ми хочемо відчувати якийсь внутрішній стан. Тобто сама по собі річ, ну окей, да, буде зручно, закриє якесь питання, але в будь-якому випадку ми купуємо щось, щоб якось себе відчувати, щоб покращити свій внутрішній стан. Ми спілкуємося з людьми, ми дивимось фільми, ми ходимо в місця, куди нам хочеться тільки для того, щоб відчувати внутрішній стан. Можна зробити перший висновок, що ми всі хочемо класний внутрішній стан. Тобто щастя заключається в тому, щоб цілодобово всередині відчувати задоволення від життя. І проблема в тому, що нам нав'язали, що таке щастя. Нам постійно показували по телевізору, в соцмережах, батьки, можливо, щось розповідали, що ти щасливим будеш, якщо в тебе буде, ну, умовно кажучи, будинок, автомобіль якийсь, там якісь прикраси, одяг якийсь брендовий і так далі. Тобто нам нав'язали шаблон щасливого життя. І кожна людина намагається до цього дійти. Це не є погано, просто тут суть в тому, що кожної людини щастя своє. І поки ти не зрозумієш, в чому ти будеш щасливий, немає сенсу гнатися за оцим шаблоном, який нав'язали. Тут виходить так, що ти женешся за якимось щастям, за якимись матеріальними благами і думаєш, що ти будеш від цього щасливий. Ну, по факту, тому що ти це десь побачив, тобі так сказали. Ти не чуєш себе, ти не чуєш своїх власних бажань, те, чого реально ти хочеш, те, від чого ти будеш кайфувати, а ти просто тупо ганяєшся за чимось, за якоюсь ілюзією. Ми ставимо перед собою якісь цілі, намагаємось чогось досягти, постійно боремось, страждаємо. А заради чого? Заради якоїсь мрії, яку тобі нав'язали з самого дитинства, або навіть в соцмережах, або ти побачив це в якогось знайомого. От ти побачив в нього, що в нього є якісь матеріальні блага, і ти за цим просто ганяєшся, попри все. І от оця гонка, яка з самого дитинства починається, ти намагаєшся за чимось гнатися, за якоюсь ілюзією, вона тебе доводить до того, що ти вигораєш, ти страждаєш, ти не отримуєш задоволення від процесу. А якщо навіть ти досягаєш якоїсь цілі, Ти нещасливий. Вона тебе не влаштовує, ця ціль. Ти ставиш інші цілі. Під час того, як ти проходиш цей шлях, ти страждаєш. І потім в років 40-50 ти розумієш, що все це, що ти пройшов, воно того не вартує. Тому що по факту ти гнався за якоюсь ілюзією, де ти так і не став щасливим. І от коли ти постійно намагаєшся дійти до якоїсь цілі, то ти знаходишся десь там, в мріях, в планах. От я начну жити, коли я цього досягну, коли в мене буде щось. Ти не тут, ти не зараз, ти десь. Або в спогадах, або в мріях. В тому то й проблема, що твоє життя, воно не тут. Ти десь літаєш. Задача – будь тут і зараз. От подивись на маленьку дитину, якій 5-7 років, яка радіє від життя, радіє від усього того, що в неї є. Вона просто споглядає те, що є навколо неї. Вона не грає ніякі ролі, не ставить перед собою цілі, вона не думає, що я буду щаслива, коли в мене щось буде. Ні. Де б вона не була, вона радіє. І що найголовніше, дитина отримує задоволення під час процесу. От вона грається, і сама гра їй доставляє радість. Не кінцевий результат, не точка, до якої вона дійде, а саме процес. У дорослої людини цього немає. Доросла людина ставить собі цілі і каже, що я буду щаслива, коли до чогось дійду, або коли щось отримаю. Тут треба навчитися отримати задоволення від процесу, від самого життя, тому що якщо ти досягнеш ціль, ти станеш трішки щасливішим, але на який час? На день, на два, на тиждень, а потім знову. І от оця дитина грається, радіє, в неї все добре, а потім соціум, батьки, родичі починають їй нав'язувати якісь програми, якісь переконання, як треба жити, коли можна сміятися, коли не можна, як правильно, а як неправильно. На неї начіплюють рамки, якісь шаблони, якісь патерни поведінки, як потрібно десь поводити, чи можна проявляти свої емоції, чи не можна, що таке щастя, що таке нещастя. Тобто дитина жила класне, щасливе життя, а тут її починають вчити. І дитина в цьому віці сприймає все буквально. От все, що їй говорять, вона починає в це вірити. І вся ця інформація лягає їй на підсвідомість, тобто дуже глибоко. І ця інформація зберігається там все життя. А потім, якщо ще в якихось стресових ситуаціях цю дитину починають засуджувати, порівнювати, кричать, ображать, то дитина набирається якихось травм, які також фіксуються глибоко на підсвідомому плані, і потім протягом життя вони дають про себе знати. Оті болісні моменти, оті стресові ситуації, де дитина не могла себе захистити, де їй казали, як їй треба діяти, що їй потрібно відчувати, або взагалі заборонили відчувати свої власні емоції, проживати їх.
В той момент дитина приймає якісь рішення. Рішення «я себе не люблю», рішення «цей світ проти мене», рішення «мене ніхто не любить», рішення, що мене покинули, рішення «я буду ображатись» і так далі. Тобто протягом дитинства формується твоя особистість. Тобто весь твій досвід, все, що ти прожив, особливо до 10 років, все, що ти відчував, чув, проживав, от весь цей досвід, він залишається з тобою, він формує тебе як особистість, він тебе загартовує. І от усі такі стресові ситуації в дитинстві, де дитина відчувала, що вона в небезпеці, вона постійно проживала якийсь стрес, формується особистість. Формуються оті патерни поведінки, реакція на якусь подію, яка потім відтворюється у дорослому житті. От те, як твоя психіка навчилась реагувати в якийсь момент, зараз ти реагуєш аналогічно. Ти розумієш, що небезпеки немає, а по-іншому реагувати не можеш. Я постійно наводжу приклад з собакою. Ти в дитинстві злякався великої собаки, яка бігла, гавкала на тебе. В цей момент твоє тіло зжалось, ти відчув страх, ти прийняв рішення боятися собаки, тому що ти маленький, ти вперше зіткнувся з цією ситуацією і по-іншому просто зреагувати не міг. Потім, коли ти вже в дорослому житті бачиш собаку, вона там, умовно кажучи, починає бігти, гавкать, в момент в тебе піднімається той самий стан, який ти проживав тоді в дитинстві. Включається паттерн поведінки. Автоматично ти починаєш реагувати так само, як реагував тоді. І ти розумієш, що небезпеки немає, а нічого з цим зробити не можеш. Так вмикається будь-яка програма, будь-яка травма, коли з'являється тригер. Тригер – це ситуація, яка запускає в тобі оцей процес, реакцію негативну на щось, і ти починаєш це проживати. І уяви, скільки за життя, за дитинство було таких непростих ситуацій, де тобі хотілося проявляти емоції, ти в той момент не міг реагувати по-іншому, а якщо тобі ще з дитинства забороняли проявляти емоції, то ти просто закапсулював купу непрожитих емоцій в собі, в тілі. От коли щось відбувається, ти розумієш, що зараз страшно, да? Хочеться боятися, хочеться кричати, хочеться якось захистити себе, а не можеш. І коли оця емоція не прожита, вона начебто фіксується на підсвідомому плані. Тобто на свідомому плані вона виникає, ти розумієш, що зараз треба якось прожити цю емоцію, але ти цього не робиш, і ця емоція просто падає на підсвідомий план. Туди, глибше, ти її начебто закопуєш туди, тому що ти її не прожив.
А емоція по факту там залишилась, не прожита. А потім у житті будуть відбуватися ситуації, які будуть начебто чіплять оцю емоцію, щоб ти її прожив. Ну, часто це починається з якогось роздратування, потім це може перейти в агресію, в злість, якщо ти дозволиш цьому бути. Якщо ж ні, ти знову закопаєш цю емоцію ще глибше, вона тебе поступово буде руйнувати зсередини, тому що ти її не прожив. Це колосальна кількість енергії, яка залишилась в тебе в тілі. Потім ця енергія може якось проявлятися в тебе в тілі у вигляді якихось симптомів, хвороби. І от якщо ти нічого не робиш з цими емоціями, то в тебе можуть бути проблеми зі здоров'ям. І поки ти не пропрацюєш цю емоцію, не проживеш її, не зміниш своє ставлення до чогось, то в тілі будуть постійно виникати ці хвороби, симптоми, і ти будеш лікувати їх, але результату ніякого не буде. Я завжди кажу, щоб позбутися якихось негативних емоцій в тілі, єдиний спосіб – це прожити їх. Тобто, поки ти не проживеш усі емоції, які накопились за все життя, ти від них не позбудешся. І найголовніше, коли утворюється психотравма, от коли ти проживаєш або не проживаєш якусь емоцію, тобі страшно, ти в стресі, ти можеш прийняти якесь рішення. І це рішення буде з тобою все життя. Ти потім у дорослому житті будеш відчувати, наприклад, що тебе всі ображають, тебе не люблять, тебе кинули, тебе не поважають. Тому що оце рішення, що мене не люблять, мене кинули, мене не поважають, було прийнято ще в дитинстві в отій стресовій ситуації. І згідно цього рішення будуть притягуватися люди, події, обставини, які будуть тобі підтверджувати твоє рішення, підтверджувати те, в що ти віриш. От ти повірив тоді, що тебе не люблять, тебе не поважають, тебе кинули. І світ тобі буде давати цьому підтвердження. Через різних людей, через різні ситуації. І ти будеш сваритися на людей, засуджувати їх, казати, що вони якісь неправильні, вони якось з тобою неправильно поступають, нечесно, несправедливо. Але по факту світ тобі відтворює те, що в тебе всередині. Це твої прийняті рішення. Да, ці рішення були прийняті в стресових ситуаціях, в дитинстві, коли ти по-іншому просто не міг. Особливо, якщо якісь важкі ситуації, де били дитину, знущалися, можливо, навіть гвалтували, там ситуація набагато складніша. І там, хочеш не хочеш, там будуть прийматися дуже складні рішення. І потім, після таких ситуацій, дитина виростає дуже травмована, і у житті вона може робити речі, які, ну, дуже важко зрозуміти. Але вона це робить тільки із болю, який вона носить в собі все життя. Наприклад, як було в мене. Мені було років 5-6, привели мене в садочок, я вже не пам'ятаю. Мама і папа залишили і поїхали по роботам. Я в цей момент відчув, що мене кинули. Я бачу вихователів, які кричать, купа дітей, крик, і в цей момент мені стало страшно. І я прийняв рішення, що мене кинули. Хоча насправді батьки просто привели в садочок.
Тобто в цій ситуації я прийняв рішення, яке потім протягом життя проживав. Мене кинула перша дівчина, я відчував той самий стан, що й відчував тоді в садочку. Потім друга дівчина, зрада, кинула. Я знову відчував, що мене кинули. Тобто, по факту, світ мені давав прожити оті емоції, які я не прожив тоді. Тому що в садочку я не міг прожити оцей страх, не міг тоді плакати, не міг кричати. Мені було боляче, але емоції я не прожив. І вони закапсулювались в мені. І можна сказати, що потім протягом життя світ тобі буде давати можливість, щоб ти прожив ці емоції, тому що ці емоції тебе зсередини руйнують. І поки ти не проживеш ці емоції, тобі легше не стане. І от усе твоє життя базується на тому, що ти знаєш про цей світ, які в тебе переконання, які рішення ти прийняв про цей світ згідно твого досвіду. Тобто твоє життя зараз – це результат твого досвіду. Книжки, які ти почитав, фільми, які ти дивився, серіали, мультики, люди, з якими ти спілкувався, друзі, батьки, садочок, школа, усі прожиті ситуації, вони сформували тебе як особистість. І зараз світ тобі проєктується згідно твоїх внутрішніх переконань. По суті, знань, досвіду, життєвого досвіду. Згідно твого світогляду формується цей світ. І ти можеш сказати, що я багато з дитинства не пам'ятаю, це вже все забуте. Ні, підсвідомість пам'ятає все. Абсолютно все. Кожну секунду твого життя, кожну твою емоцію, все, що ти бачив, чув, підсвідомість пам'ятає. І щоб змінити життя, потрібно почати саме з підсвідомого. Вичистити звідти всі непрожиті емоції, змінити ставлення до якихось ситуацій, прийняти нові рішення, рішення не ображатися, рішення любити себе, рішення, що цей світ прекрасний і так далі. Тому що згідно нових рішень буде формуватись новий світ для тебе. Нові емоції, новий внутрішній стан і нове життя. Умовно кажучи, раніше ти реагував зі страху, тобто в тобі була програма, де ти злякався і прийняв рішення боятися, то коли ти це пропрацьовуєш, ти бачиш аналогічну ситуацію і ти вже не реагуєш так, як раніше реагував. Тобі каже людина якісь слова, ти вже на ці слова не реагуєш, тебе це не чіпляє, тому що ти зсередини витягнув оцю біль, ти витягнув переконання, ти пропрацював образу. І інші люди вже не зможуть тобі причиняти біль. Тому що по факту будь-яка людина не може причинити тобі біль. Ти сам обираєш на це ображатися, тому що в тобі є ця біль, ти з нею живеш, а інша людина тобі підсвічує, що ти носиш в собі.
Оту внутрішню біль, оту образу, оту злість, ненависть непрожиту. Людина начебто тебе чіпляє для того, щоб ти прожив емоції, ти на неї сваришся, ти кажеш, ти робиш неправильно, ти починаєш її засуджувати, але насправді це твій вчитель, це твій спаситель, який допомагає тобі прожити емоції, тому що ці емоції, вони тебе руйнують. Не оця людина руйнує, а емоції, які ти не можеш прожити. І тут треба подякувати цій людині за те, що вона просто допомагає тобі зцілитись. Це відбувається все несвідомо. Людина не розуміє, що вона робить. А твоя задача – усвідомлено піти в цю роботу, прожити потрібні емоції, звільнитися від них і змінити своє ставлення до чогось. Прийняти нове рішення. І коли ти вже по-іншому почнеш реагувати на ті чи інші ситуації, вже не з травми, а просто в нейтральному стані, без болю, без страху, твоя психіка почне формувати нову особистість. В легкості, в радості, в такому нейтральному стані, без реакції. І виходячи з цього, ти вже будеш по-іншому мислити, твої думки будуть зовсім інші, більш позитивні. Ти по-іншому будеш дивитись на цей світ, тому що раніше ти бачив в усьому якусь небезпеку, якісь страхи, ти жив в образі, в ненависті, в злості, то зараз ти будеш до всього ставитися нейтрально. І от задача пропрацювати оці всі негативні, деструктивні програми, які є в тобі. Як відбувається зцілення будь-якої психотравми? Перше – це усвідомлення, що ти живеш в цій травмі, те, що є причина того, що ти маєш зараз. Друге – це усвідомить, коли це відбулось, хто тобі що сказав, що ти відчув і яке рішення ти тоді прийняв. Наступне – це прожити емоції, які тоді не прожив, тому що ти непрожиті емоції носиш в собі в вигляді деструктивної енергії, яка тебе руйнує. Потрібно це прожити. Наступне – це змінити ставлення до цієї ситуації і прийняти нове рішення, екологічне для тебе. Саме цим я і займаюся. Я допомагаю людині покращити своє життя в усіх сферах, змінити свій внутрішній стан, знайшовши причину на підсвідомому плані. Якщо ти хочеш спробувати, як це працює, я тебе запрошую на першу сесію, яка коштує $5. Ти можеш познайомитися зі мною поближче, побути в моєму полі, відчути, як це працює, покращити свій стан вже після першої сесії, а після цього ти вже вирішиш, чи треба тобі це, чи відгукується, чи хочеш ти йти глибше і працювати над собою, щоб змінити своє життя.